Рубрика "Який напій?"
Вгадай, який напій разом з Katy Soho та джі пі Pancakes.
Та Катя в нас перша, а я пішла десь погуляю.
Ти нічого не наперчила мені?
Ну таке.
Женя! Я здогадую, що це ви спробуєте в нас на відкритті магазину Katy Soho дванадцятого та тринадцятого липня. Тому давайте починати. З блакитної почну. Це треба, мабуть, так. Там бульки!
У мене смаки плутаються, якщо що.
Я взагалі не гадалка.
Якийсь чи чай, чи.
Мінералка точно є.
<laughs> Можна подивитися.
Давай це напослідок оставимо.
Похоже на воду з лимоном, якщо чесно.
Каті треба подумати.
Але, але я бульбашок наїлась, прикольні такі.
М.
Це щось молочне?
Я не знаю.
Якась вишнева чи що? Ні, може і манго.
Щось мо- молочний якийсь коктейль.
Ммм!
Крепка кава.
Flat white.
Те, що любить, одразу вгадала.
Да? Ну, як воно називається, ці сімочки чорні?
Манго маракуя це. Хрустить капець. Дуже класний, освіжаючий, кисло-солодкий.
Щось пюрешне.
Ківі.
Ну, фруктове, понятне діло.
Може, ківі з апельсином десь так.
Персик, манго. Мені це взагалі прикольно, воно освіжаюче, бо воно найменш солодке. Коротше, коктейлі класні.
Як вам ця рубрика? Пишіть в коментарях, ставте лайки, обов'язково підписуємося на джі пі Pancakes та Katy Soho.
Приходь на відкриття магазину Katy Soho дванадцятого та тринадцятого липня, здійсни покупку всього лиш від вісімсот гривень та отримай безкоштовний коктейль або кавовий напій від джі пі Pancakes.